Діти, а що це у нас сьогодні таке цікаве? Де ви всі знаходитесь? Це сьогодні не наша група, так?
Так.
Так. А де ви всі сидите? Ну скажіть мені, будь ласка.
У машині.
У машині. А що ж це за машина така незвична? Для кого ця машина?
Для рятувальників.
Це машина рятувальників. А ну скажіть нам, будь ласка, хто такі рятувальники?
Це ті, що спасають людей.
Ті, що рятують, рятують від біди. А ну скажіть мені, яким має бути рятувальник?
Храбрим.
Хоробрим.
Сильним.
Сильним, так.
Нічого не бояться. Нічого не боятися.
Нічого не боятися.
Вогню не боятись. Не воду.
Да, щоб не... Молодці, правильно, рятувальник має бути таким. Чи можна ходити самому, а якщо вже, не дай Боже, так сталося, що людина попала і лід розколовся, то кого на допомогу кличуть?
Да. Рятувальників.
Рятувальників, правильно. Виходьте, звірятка, до нас. Ми собі уявимо, що ми в лісі, ми бігаємо, граємо. Рятувальників.
Рятувальників.
О, а у нас є телефон?
Є.
Де наш телефон?
Так.
Де наш телефон беремо?
1, 0, 1.
Ще раз голосно.
1, 0, 1.
Ірочка, так. Кажи. Алло, алло.
Алло, алло.
Рятувальники нас чують?
Рятувальники нас чують? Да.
Да, навіть вітаються. Кажи, що сталося.
У нас пожежа в лісі. О, да?
Врятуйте нас, будь ласка.
Рятуйте нас. Рятуємо. Ми вже їдемо.
Будь ласка, пожежники, до роботи.
Будь ласка. Поїхали.
Так, водій займає своє місце. Рятувальники поїхали?
Да.
Поїхали, рятувальники вже їдуть, звірята, чекайте. Чекайте. Так, а щось ми в рятувальники. А навіщо вам відерця?
Щоб заливати водою.
Водою. Але так, як ми в уявному лісі. Так, і в нас ще є одні рятувальники беруть звіряток, рятують, заводять у свою машину рятувальну, другі заливають вогонь. Так, заливайте вогонь так, щоб було видно. Беріть звіряток і треба перевезти їх в інший ліс.
Да. Давай выйдем.
Так, взяли звіряток?
Да.
Ще не всі сіли. Так, а звірята що мають сказати за те, що їх рятують?
Дякую.
Дякуємо. А ну скажіть мені, в нас є лікар?
Да.
Лікар? А навіщо нам лікар?
Ніка. Ваша поранилась.
А от як можна поранитися звірятку? Може подряпати лапку, так? А може ще бути якийсь невеличкий опік.
Ті, що Рятують.
Це люди, які рятують.
Вони нічого не бояться, ні вогню. Мають бути сміливими.
Давайте по черзі, сміливими.
Не боятися вогню.
Вони нічого не бояться, так?
Так.
А чи от хтось із вас хотів би бути рятувальником?
Да. Я.
Максим би хотів бути. А чому?
Отак.
Ну чому? А хто ще хотів би бути рятувальником?
Я.
І навіть дівчатка. Ну, дівчатка можуть бути як допомагати, так? А чому ти хотів би бути рятувальником, Андрійко? Ну скажи нам. Тому що це дуже корисна професія, так?
Я буду.
А ще треба бути дуже сміливим. Треба займатися спортом, щоб змогти врятувати. Це ж треба влізти кудись на крижину. Навіть якщо в колодязь хтось провалився, чи песик маленький, чи може навіть людина так необережна була. Так. Денисочка, а чому ти би хотів бути рятувальником? Чому?
Щоб бути сильним, сміливим, допомагати людям. То дуже корисно.
Це на тобі за форма? Чия це форма?
Я сьогодні рятувальник. І тут написано 1, 0, 1. Я рятувальник. Рятую звіряток і пожежі.
То завжди, не спитавши толком броду, летить вогонь, не економить воду. Хто літрами цю воду розливає, кому за це й нічого не буває. То як Шумахер швидкість розвиває, і як метелик в полум'я стрибає, біжить, пливе і всюди виживає. Пожежником його ми, пожежником його ми, пожежником його ми називаєм. То легко може втерти його в носа і по гарячим вуглям бігать босим, то піною квартири заливає, кому за це й нічого не буває.
Носа. Босим.
То з телефоном днює і ночує, і на заборах 01 малює, то із вогнем ніколи Не жартує.
Мобільним. Малює. Так.
Рятівником його я, рятівником його я, рятівником його лиш назову я.
Рятівник, я пожежник, я лицар. Моя місія з полум'ям биться, та пожеж уже рік як немає.